Вітаю, час кременчуцьких новин на Лтаві. Сьогодні у випуску про те, як сталеливарний завод планує боротися зі шкідливими викидами у довкілля, чому городяни несумлінно ставляться до роздільного збору сміття і скільки перемог привезли з Польщі кременчуцькі козачата. Уже за мить про все це детально. Кременчуцький сталеливарний завод представив меру міста Олегу Бабаєву проект реконструкції систем газоочищення. Презентація відбулася у понеділок, 15 липня, у рамках круглого столу. На ньому керівництво підприємства разом із міським головою обговорювали, як вирішити проблеми шкідливого впливу на довкілля, викидів пилу та оксиду вуглецю, що потрапляють у повітря в процесі металургійного виробництва. Подробиці зустрічі далі.
Будь-яке виробництво працює у мінус навколишньому середовищу, проте ми жодного разу не перевищували встановлені законом гранично допустимі норми, запевнив на початку зустрічі присутній голова правління ПАТ «Сталеливарний завод» Дмитро Черненко. Ми навмисно заклали в проект більш жорсткі показники щодо існуючого нормативу викидів. Нам вдалося скомпонувати складну схему, вирішивши одразу дві проблеми – з газу та пилу, параметри яких мають бути меншими, ніж передбачено на законодавчому рівні. У чому ж суть?
Вот сама печь, а вот это устройство для дожига СО в СО2. Суть этого устройства: за счет в область высокой температуры подачи распыленной воды получения атомарного кислорода. Атомарный кислород вступает в реакцию с СО и получаем на выходе СО2.
Дмитро Черненко запевнив, що реалізація проєкту дає змогу отримати зменшення загальних викидів з газу на 337 тонн на рік. Сьогодні триває перша черга реконструкції, в ремонті дві печі. Найбільша допомога влади – не заважати, переконаний міський голова Олег Бабаєв. Затрати мають бути виправдані.
Вопросы экологии по стальзаводу, они долгое время пережевывались, спекулировалось на них. Для того, чтобы убрать эти разговоры, мне приятно, что это дело сдвинулось с мертвой точки, и завод пошел на такие серьезные затраты. Вот, и те планы, что намечены в 2013, 2014, 2015 году, будут выполнены.
Краще один раз все ж таки побачити. Показали. На підприємство вже завезено комплектуючих на загальну суму у 26 мільйонів гривень. Це металоконструкції, фільтри та пилонакопичувачі. Сьогодні візуально помітно, який із труб валить кольоровий дим. Після реконструкції такого не буде, запевняє Дмитро Черненко.
Вот этого вообще ничего не будет. Все срезается.
Никто ничего не заметит и не услышит, понюхает даже.
И не услышит, да-да. Здесь будут стоять новые установки, о которых я рассказывал.
А следующая очередь будет монтироваться через.
А следующая очередь будет аж через дорогу монтироваться вот там на пустом клочке территории. Те планы, которые сегодня есть, объемы производства, мы обеспечим выполнение действующими печами.
Все обладнання виробництва Німеччини. За показниками енергоємності обійшлися наявною потужністю. Ми мріємо мати свою електростанцію, говорить Дмитро Олексійович. Сьогодні поки що у лімітованих рамках. Контроль за обладнанням автоматичний. Слідкуватимуть спеціально навчені спеціалісти, говорить заступник головного інженера Костянтин Коваль.
Проект з газоочищення вартістю майже 200 мільйонів гривень мають завершити у вересні 2014 року. Тоді, обіцяють, буде легше дихати не тільки у виробничих цехах, а й в цілому на мікрорайоні Раківка.
Із загального переліку міських підприємств, які погіршують екологічний стан довкілля, металургійний завод – найменший шкідник. Такий висновок зробив начальник управління благоустрою та екології міськвиконкому Сергій Гаріфов, коли зробив порівняльний аналіз.
Мы оптимисты, надеемся на то, что реконструкция дорогостоящая пройдет успешно, и атмосферный воздух, в общем-то, будет у нас намного чище, чем он сейчас.
Напередодні професійного свята усім металургам Кременчука бажаємо обов'язково здійснення всіх планів та мрій. Зі святом!
Огнем и яростью дышит этот кромешный ад, но каждый каждого слышит и от причастности рад. Рад за сознание дела, от которого вроде устал, но душа вновь душа запела, это сваренный льется металл. Полный ковш под завязку, послушен команде рай, будет вечно с металлом в связке, Мендельсона им отыграй.
Ставка сыграла, плавка разлита полностью без потерь. Ковшевой химанализ в норме. Хорошего вам выходного!
До питань комунальних. Порядок роздільного збору сміття у Кременчуці було запроваджено близько 5 років тому. В усіх мікрорайонах встановлено спеціальні євроконтейнери, окремо для паперу, поліетилену, скла, загальних відходів. Проте сьогодні комунальники констатують, не всі кременчужани з розумінням ставляться до нововведень. Дехто вважає, що все одно зрештою увесь непотріб збирається докупи в одну машину і вивозиться на Деївське сміттєзвалище. Чому городяни не хочуть, чи то роблять вигляд, що не розуміють, що до збору сміття слід підходити цивілізовано? Відповіді на ці питання шукала Тетяна Андрієва.
Будь-яке нововведення у суспільстві викликає супротив. Так було і в Кременчуці, коли 5 років тому розпочинало запровадження роздільного збору сміття. Тоді ж серед громади проводила широка роз'яснювальна робота. Людям пояснювали, сортування сміття дає не тільки значне скорочення обсягів твердих побутових відходів на Деївському сміттєзвалищі, а й можливість їх повторно використовувати. На наше прохання на КТП 1628 нам продемонстрували весь процес від вилучення повного контейнера зі сміттям до його переробки.
Если кто-то заблуждается, что одна машина собирает все вместе, и стекло, и пластик, и полимерные отходы, то это не так. У нас первая ходка машина идет, собирает отдельно пластиковые отходы, вторая идет ходка, это чистая бумага, и третья ходка стекло.
Потом это все заводится на предприятие.
На КТП 1628 працює два підрозділи із сортування та пресування полімерних відходів і паперу. У першому цеху поліетиленові пляшки сортуються за кольором. В наступному жінки укладають пляшки до пресу і виготовляють із них величезні брили. В середньому із кожного мішка, начебто з таких невагомих пляшок, виходить брила до 60 кг. На КТП 1628 за день переробляють до 600 кг полімерних відходів. Робота у жінок важка, але необхідна суспільству. Адже вони розуміють, вже зараз потрібно перейматися питанням забруднення довкілля і вносять свій посильний вклад у цю справу. Все б нічого, якби кременчужани не кидали до контейнерів брудні пляшки із-під молочних продуктів, соків та пива.
Бутылочку мыли, тогда нам легче. Вот когда бутылочка идет чистая, когда вот такая ж, конечно.
Ще гірше, коли до битого скла викидають одяг, харчові відходи. Людей потрібно постійно навчати культурі сортування, вважають на КТП 1628.
Дуже гарна ідея. Тільки як цього навчити, я не знаю. Це треба тільки з маличку. З маличку прививати. Хтось народжується з таким, навіть дітки є на морі, бігають і збирають, і закидають. А є, треба привчати.
Все, що кременчужани розсортували, пройде переробку на спеціалізованих заводах України. Із поліетиленових пляшок можна виготовити пластмасові труби, ящики. Із макулатури виготовити газетний папір, на якому надрукують книжки чи журнали. Із битого скла виготовлять нові пляшки.
По цифрам, которые прошедший год, порядка была сумма около 235 тысяч мы заработали на утилизации, которая эти деньги задействованы на совершенствование материально-технической базы предприятия. То есть совершенствуется база, совершенствуется, мы двигаемся вперед, то есть стараемся для того, чтобы в городе делать чистоту и порядок. Ну и, соответственно, только при помощи жителей города у нас это получится в полном объеме.
І ще трохи статистики для скептиків. Папір на звалищі розкладається від 2 до 10 років, консервні банки – майже 100 років, поліетиленові матеріали – 200 років, пластмаса – 500, а скло – майже 1000 років. Тому, шановні, думайте вже зараз, що залишите своїм дітям у спадок, щоб потім не було пізно.
Робота державних реєстраторів, стягнення боргів судовими виконавцями, укладання шлюбів та рівень народжуваності. Про це і не тільки сьогодні йшлося на прес-конференції в міському управлінні юстиції. Як спрацювали кременчуцькі установи юстиції в першому півріччі поточного року, знає Олександра Демиденко.
За 6 місяців року майже кожен п'ятий кременчужанин, а це більше 50 тисяч громадян, звернулись з різних питань до органів і установ юстиції, говорить статистика. Серед цьогорічних новацій у роботі з 1 липня в структурі управління розпочав роботу відділ реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Щоб на території нашої держави була єдина політика у реєстрації бізнесу.
По-друге, щоб впорядкувати послуги, які пов'язані з реалізацією цієї державної правової політики.
Для зручності громадян, окрім буднів, відділ працює і у суботу до 12 години. Діє і онлайн-підтримка через інтернет.
Крім того, Міністерство юстиції вдосконалює вже існуючу систему можливості зареєструвати бізнес, не виходячи з дому. З 2011 року створено портал, через який підприємці можуть, маючи електронний цифровий підпис, зареєструвати свій бізнес, там, зробити витяги зі своїх статутних документів через веб-портал інформаційно-ресурсного центру.
Що ж до реєстрації прав на нерухоме майно, від початку року більше 7 тисяч кременчужан це право реалізувало саме через установи юстиції. Порівнюючи з діяльністю БТІ, черги незручностей немає, зазначила Наталія Проценко.
І ви знаєте, скільки треба було часу для того, щоб зареєструвати своє нерухоме майно, то зараз протягом одного робочого дня можна здійснити таку реєстрацію.
Йшлося на прес-конференції і про стягнення боргів за комунальні послуги, штрафів ДАІ, аліментів та виконання інших судових рішень. На сьогодні в місті 31 тисяча таких рішень підлягає виконанню. Спеціалісти управління відзначають незначний спад народжуваності у порівнянні з минулим роком. За звітний період в Кременчуці народилося 3 двійні, всиновлено 15 дітей. Найпопулярніші дитячі імена – Софія, Дар'я, Анастасія, Олександр, Микита. Збільшилась кількість реєстрацій шлюбів. До слова, в Кременчуці дешевше одружитися, ніж у Дніпропетровську та прилеглих областях, зазначають фахівці. Вартість реєстрації складає 110 гривень проти 400 у інших містах.
Наш випуск триває. Кременчуцькі козачата, хореографічний ансамбль танцю міського будинку дитячої та юнацької творчості, нещодавно повернувся з Польщі, де проходив 16-й міжнародний фестиваль дитячої творчості «Кумири літа». На батьківщину юні танцівники привезли кілька перемог. Про те, як приймала їх польська публіка, козачата розповіли нашій знімальній групі.
Кременчуцькі артисти поїхали до польського містечка Рови за запрошенням організаторів фестивалю Міжнародного фонду «Гармонія». Всю спонсорську відповідальність взяли на себе батьки учасників колективу. Усього у конкурсі приймали участь близько 500 учасників із 20 колективів Росії, Білорусі, Молдови, Польщі. Україну представляв Кременчук і переміг у номінаціях «Народна хореографія».
Да, были победы, и были приятные победы, потому что нас отметили как лучший коллектив, который получил гран-при, лучший коллектив фестиваля, и дали нам первое место. Вот у нас дипломы, награды за первое место В народной хореографии и в стилизованной. Мы представляли еще стилизацию.
На фестивалі ми представляли програму з чотирьох постанов, говорить Світлана Мороз. У вишневому садочку, Старослав'янська весна, їхали козаченки та гості дорожчі. Саме за останню перше місце. За майстерністю, як конкуренти, сподобалися росіяни. Наші діти здивували членів журі своїми посмішками. Для Валерії, яка займається у козачатах вже 5 років, це друга поїздка за кордон. Говорить відверто, що не очікувала таких відзнак.
Сначала было как бы немного страшно, а после первого номера нас публика хорошо приняла, и было уже не так страшно. И с радостью ходили на сцену.
Кому доверяли больше? Залу или партнерам?
Партнерам всегда есть доверие, а вот залу всегда публика разная. Не знаешь каждый раз, как примут тебя. Ну, нам в этот раз к нам хорошо отнеслись, аплодировали, ну, радовались, когда мы ходили, узнавали потом.
Будь-який танцюрист завжди мріє про сцену. Дмитро у захваті від конкурсної. Я відчув різницю.
Конечно, отличается. Она была на улице, она была очень красивая, но она в виде была какого-то корабля, вот что-то такое. Она, ну, находилась в лесу, она так лес. Ну, у нас был такой номер старославянский.
У нас там показываем, птички летят, и там птичка пролетала, очень красиво получилось.
У планах керівника творчого об'єднання зразкового ансамблю танцю «Козачата» нова програма. Її почнуть готувати вже після канікул.
І про спорт. 21 липня у Кременчуці на площі Перемоги відбудеться важлива для українського баскетболу подія – відбірний етап чемпіонату України з баскетболу 3 на 3 серії «Челендж». Метою змагань є пропаганда здорового способу життя, залучення молоді до регулярних занять фізкультурою і спортом та популяризація баскетболу. А як наше місто готується прийняти представницькі змагання, знає Дмитро Демиденко.
Система гри 3 на 3 набуває дедалі більшої популярності серед молоді. Сьогодні вже 250 мільйонів любителів баскетболу у всьому світі віддають перевагу саме їй. Вона приваблює простими правилами, видовищністю, динамічністю. Після визнання баскетболу 3 на 3 окремою спортивною дисципліною та вірогідністю включення його до програми Олімпійських ігор, Федерація баскетболу України запровадила офіційні змагання під егідою ФІБА «Чемпіонат України з баскетболу 3 на 3».
Приємно, що місто Кременчук потрапило до переліку міст, в яких будуть проводитись змагання в рамках цього турніру. Ми маємо досвід проведення змагань зі стрітболу на площі Перемоги в рамках фестивалю «Екстрім Зон» неодноразово проводились такі змагання. Також впевнений, що ці змагання будуть цікаві як для кременчужан, які прийдуть в якості глядачів, так і для наших спортсменів.
Федерація баскетболу України виходить на новий рівень організації турнірів 3 на 3. Спеціально для цього були розроблені мобільні баскетбольні стійки, закуплене спеціальне ігрове пластикове покриття, збільшені трибуни для глядачів. У кременчужан теж з'явилася можливість тренуватися на пристойному майданчику, нещодавно збудованому на подвір'ї міської школи номер 9.
Хорошо, что появилась у нас в городе вот такая площадка. Покрытие соответствует уровню хорошему.
Ну, единственная такая площадка, увы. Но в программе развития баскетбола Украины предусмотрено, что будет в стране построено огромное количество площадок. Ну и, надеюсь, и у нас в Кременчуге будет то же самое.
Кременчуцькі ж баскетболісти, які планують брати участь у турнірі, тренуються і з нетерпінням чекають початку змагань.
Готовимся.
Готовимся, играем, тренируемся, занимаемся, бегаем, прыгаем, развиваемся.
Три раза в неделю стабильно по две тренировочки, как положено. Хотим, конечно, победить в соревнованиях и вырваться на Киев. Это наша цель.
Хочу звернутися до учасників наших змагань і сказати про те, що обов'язково є попередня реєстрація на наш турнір. Заявки можна взяти у міськвиконкомі в відділі з фізичної культури і спорту або знайти ВКонтакті.
Заявки можна знайти у відкритих групах «Екстрім Зон» та «Відпочивай активно». Важливо знати, кожен учасник змагань повинен бути застрахований. Страховий поліс необхідно буде пред'явити під час реєстрації чи придбати та оформити на місці. Вартість полісу – 10 гривень. Поспішайте заявитися, до початку турніру не так багато часу.
У середу, 17 липня, синоптики обіцяють кременчужанам малохмарну погоду без опадів. Нічна температура повітря плюс 18-20, вдень 26-29 градусів вище нуля. Зустрінемося завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». Бережіть себе і не забувайте ділитися цікавими новинами або наболілими питаннями з редакцією Кременчуцьких новин, а значить, з усім містом. Номер телефону на екрані. Побачимося.